Вітаю вас, малята! Ось і осінь вже прийшла, розмалювала все навколо яскравими кольорами. Вітерець-пустунець між дерев гарцює, я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. У осені є три брати. У вересня щедра рука, заходьте він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Перший місяць осені – вересень. Його назва пов'язана із вічнозеленими кущами вересу, який буйно цвіте о цій порі. Часто вересень називають бабиним літом. Був цей місяць також ревуном, завером, сівнем. Його дні ще теплі. Здається, що літо знову повертається. На клумбах повно ще яскравих квітів. Жоржин, айстр, чорнобривців. Достигають пізні сорти яблук, груш. Опадає перше жовте листя. Другий місяць – жовтень. Лісами жовтень сам іде, ще й у сопілочку гуде, у різьблену, калинову, чи всі птахи полинули, чи до зими готові дерева і звірята. Це жовтню і лісникові усе потрібно знати. Назва жовтня пов'язана з кольором жовтого листя восени. У народі його називали грязним, хмурним, листопадником, зазимником, весільником. Дерева, кущі, трава одягли золоте вбрання. Поля вже давно прибрані, врожай зберігається в коморах. Відцвіли більшість квітів, і лише хризантеми, що не бояться холодів, продовжують милувати наше око. Останні птахи відлітають на південь. Останній місяць осені – листопад. Я славний місяць листопад, все листя обтрусив підряд, замів стежини чисто, прикрасив кожне місто.
Листопад – пора опадання останнього листя з дерев. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя, а на сході України дерева вже без листі. У Київській Русі останній місяць осені звався груднем. Народні назви – грудкотрус, листопадець, падолист. У листопаді часто йдуть холодні, неприємні дощі, стає сиро й непривітно. Зранку у листопаді часто бувають тумани, які поступово розсіюються з підняттям сонця над горизонтом. У листопаді також часто бувають заморозки, а то й морози, випадає сніг, який поступово тане. День ще скорочується. Ось така цікава, різнобарвна, яскрава осінь. Давайте з вами згадаємо, як називаються осінні місяці. Перший місяць тільки-но позолотив листочки. Він називається, так, малята, вересень. Другий місяць розфарбував листячко у жовтий та жовто-гарячий колір. Він називається, так, жовтень. І останній місяць зриває всі листочки з дерев. Він називається листопад. Молодці, малята! Дівчина осінь дуже пишається вами і сподівається, що ви запам'ятали назви осінніх місяців та їх прикмети. До побачення, малята!